Якщо жінка зранку світиться від щастя, то значить, що вночі вона була на зарядному пристрої. Начальник уважно розглядає свою нову секретарку. Четверо дітей, шепоче йому на вухо інспектор відділу кадрів. Не може бути, вона ще така молода. Не в неї, у вас. Тату, а що далі від Бердичева? Місяць чи Житомир? Ой, та не мороч мені голову. Е, підійди до вікна. Місяць бачиш? Бачу. А Житомир? Приходить дружина додому і бачить, чоловік сидить, притулившись животом до гарячої батареї, і голова в нього замотана рушником. Дружина: ти що, захворів? Ні, я з'їв двісті грамів дріжджів, склянку цукру і запив літром води. Зараз має забродити і виділити алкоголь. А навіщо голова замотана? То це щоб кришку не зірвало. Пішла дружина на кухню і раптом чує, щось зарипіло і чпокнуло. Ну, що, все-таки кришку зірвало? Ні, це дно продавило. М'яч іще летів у вікно директора, а діти вже бавилися в хованки. Прийми мої щирі вітання, мій хлопчику. Я впевнений, що сьогоднішній день залишиться у тебе в пам'яті як найщасливіший день у твоєму житті. А, тату, але ж весілля завтра. Я знаю, що говорю. Якщо теща почала звертатися до тебе синку, значить настала весна і на городі вже купа роботи. Ой, візьму в оренду чоловіка на один день, без інтиму. Мені тільки посваритися!